Це пов'язано в першу чергу, звичайно, з місцевою кампанією. Щодо політичної партії «Фронт змін», то ми фактично пішли по 696 місцевим організаціям. На противагу 18, на яких нас намагались запхати партія регіонів при прийнятті закону в старій редакції щодо виборів до місцевих органів влади, коли заборонили новим партіям приймати участь у виборчому процесі. Ситуація вкрай складна. І я сьогодні вранці подивився інтерв'ю британського міністра у справах Європи і інтерв'ю окремих спостерігачів за українськими виборами щодо чинного закону, щодо чинних процедур. Можу єдине, що підтвердити, що ми відчуваємо серйозний тиск практично у всіх областях України. В першу чергу це адміністративний тиск. І все те, що було закладено як певна політична бомба в законі про вибори, а саме контроль над комісіями з боку провладної партії регіонів, блоку Литвина і комуністів, все сьогодні відбувається. Непоодинокі випадки, коли у наших кандидатів у депутати як на мажоритарні округи, так і по спискам просто виривають сторінки, наприклад, з декларацій, чи просто підмінюють цілі комплекти документів, тільки задля того, щоб відмовити в реєстрації і таким чином зняти з виборчих перегонів. Я вже не кажу про механізми засідання комісій, коли фактично комісія складається в основі своїй з представників провладної більшості, а ті інші члени комісії, які є в відповідній територіальній чи дільничній комісії, навіть не отримують інформацію про те, коли відбувається засідання цієї комісії. Вони просто саменькі там зібралися, вирішили для себе певні питання і розійшлися. Я розумію, що це тільки початок, і найскладніше буде, звичайно, 31 числа, а саме при підрахунку голосів. Якщо вони зараз так взялися, то неважливо, як голосують, буде важливо, як рахують. У нас зараз Микола Янович Азаров і весь уряд став активно цитувати, а, до речі, і Борис Колєсніков став активно цитувати Сталіна, то я до їхнього широкого енциклопедичних знань додам ще одну цитату, що «не важно, как голосуют, главное, как считают», это Иосиф Виссарионович Сталин, поэтому пускай у них будет третья теперь цитата. Одначе ми боремося, у нас ситуація складна і по судам. І я звернувся вчора до суду про те, що думайте, як ви виносите рішення. Ми будемо захищати результат через те, що в кожній комісії ми отримаємо оригінал протоколу з мокрою печаткою. І якщо будуть розбіжності між тим протоколом, який є в дільничній комісії, і тим, який потім підрахують на загальноукраїнському рівні, повірте, що ми будемо добиватися свого щодо скасування результатів виборів по тих дільницях, де вони будуть фальшувати. Щодо фальшування, ну, сумнівів немає, що адміністративна машина вміє це робити. Мої оцінки, що це буде приблизно на рівні 5%, плюс-мінус. Ну, по окремим областям, там, де вони дуже добре працюють, це буде більше, по окремим це буде менше, але Такий природній процес боротьби за голоси людей і те, що ми будемо захищати свої результати, означає, що, сподіваюся, що ми пройдемо по всім обласним радам, підкреслюю, по всім. Навіть по Донецьку у нас відбулася позавчора ситуація, коли в двох великих містах Донецька цілі фракції партії регіонів. Значить, перше місто – це Красноармійськ. Красноармійськ?
Красноармійськ, 11 членів міської фракції.
Да. 11 членів фракції партії регіонів групою вийшли і перейшли до політичної партії «Фронт змін». І виконуючий обов'язки мера, жінка, яка має найвищий зараз рейтинг в місті Димитрово, вона так само вийшла 4 дні тому з партії регіонів і перейшла до політичної партії «Фронт змін». Це в Донецьку, ну, можна сказати, в логові партії регіонів. Ви голосуєте. Прийміть для себе рішення, щоб потім ні вам, ні нам не було соромно. Ми ведемо якісно інших людей, ми ведемо якісно нових людей. І хочу, щоб зміни в країні в першу чергу розпочалися з місцевих виборів. Щодо майбутніх виборів, які можуть відбутися, і тут це стосується в першу чергу парламентської кампанії, хотів би відзначити, що вже два члени Центральної виборчої комісії, два заступника Центральної виборчої комісії підтримали мою позицію щодо конституційної необхідності проведення парламентських виборів 27 березня 2011 року. І те, що регіонали з Литвином і з комуністами так швиденько проголосували зміни до Конституції щодо продовження собі коханим терміну на один рік, ще одне свідчення того, що вони взагалі виборів не хочуть. Вони зараз запустили нову технологію, яка, ну, базується на наступному. Дорогі українці, нащо ж вам ходити на вибори? Ну, нам же нас стабільність должна бути. Як на цвинтарі, так, щоб було все стабільно, тихо, спокійно і цвіти изредка міняли. Тому вибори не потрібні. Ми хочемо перенести вибори на ще один рік, от замість 4 років, щоб парламент був 5 років. Згадайте моє слово, в 2011 році вони перенесуть вибори до парламенту на 15 рік. Тому що треба читати між строчок, що говорить президент збирається в 2015 році. Як синхронізувати вибори президента з Верховною Радою? Два варіанти всього-навсього є. Варіант перший. Тоді вже, я думаю, що ми дійдемо до ситуації, коли Віктор Федорович буде особисто. Шоста стаття, я тільки не пам'ятаю рік оцієї 77-й? О, точно. Дякую. Створення потужної альтернативи сьогодні провладній більшості, щоб в Україні залишилися демократичні перетворення і залишилася взагалі демократія як така, тобто право вибору. Що таке демократія? Це просто право вибору. Ми, звичайно, створимо альтернативу і, сказав би так, якісну опозицію. От про це готовий окремо поговорити, що я розумію під якісною опозицією. У мене все в якості вступного. Ця угода підписується тільки для третьої сторони, тому що я хочу, щоб їх вибрали і через 5 років, і через 10, і через 15. А для того, щоб їх вибрали, вони просто робити повинні і виконувати в тому числі цю угоду.
Таке запитання по всім областям. Я не Нострадамус політичний. Важко сказати, які перспективи у процентному відношенні. Проте легко сказати, які перспективи в тому, як ми рухаємось вперед. І є природній процес. І цей природній процес є політична еволюція. І партія регіонів, і багато інших партій, частина з них вже сьогодні представляють минуле, друга частина представляють поки що сьогодні. Ми представляємо і сьогодні, і майбутнє. Боротьба за підтримку складна. Вона не може бути переможною за одну кампанію. І те, що я почав цей процес ще з президентської кампанії, означає, що ми дуже серйозно настроєні. Я сподіваюся, що на Кіровоградщині ми зробимо другий крок після президентської кампанії. Результат на місцевій кампанії буде кращий, ніж мій результат на президентській. Тому що я для себе багато висновків зробив, і команда, з якою ми йдемо, так само відкоригувала свою стратегію. Моє відчуття після вчорашньої зустрічі з людьми в залі. Треба шукати ключі до дверей Кіровограда. І от я от про це, власне кажучи, вчора там доволі тривалий час думав. Треба підшуковувати.
Мгм.
Є специфіка. І я буду рухатись в цьому напрямку, щоб відповідати тому запиту, який є в Кіровограді.
Мгм. Спасибо.
Из условий было подбора кандидатов. У нас все кандидаты уже год работали над проектом «Школа власти». Занимались проектированием, показывали свое видение и решение тех социальных проблем, которые находятся в нашем городе по всем параметрам его жизни, жизни общины. Значит, следующий параметр – это, естественно, разношерстность. То есть в нашей команде представлены, я не побоюсь этого слова, у нас есть и государственные служащие, в нашей команде есть достаточно серьезные бизнесмены, в нашей команде есть и студенты, вот, и директора школ, и клубов, и так далее. То есть это разношерстность, это команда разноплановая. То есть люди профессиональные, каждый в своем направлении готов приносить пользу, прежде всего, кировоградскому обществу. И, естественно, каждый представитель, каждый мажоритарщик, он непосредственно привязан к своему округу. Я глубоко убежден в том, что прежде всего кандидат, будь то районного, будь то городского совета, он должен быть прежде всего доступен своему избирателю. И люди у нас достаточно известные у себя на микрорайонах, у себя на округах, то есть их хорошо все знают, это один из основных критериев для того, чтобы взяться за работу на том или ином округе.
Прийняти.
Допустим, по теме онкологии, по теме медицины. У нас есть видение по теме образования, заболеваемость людей. То есть, если человек ведет нездоровый образ жизни, соответственно, он и болеет больше. Если человек ведет здоровый образ жизни, то меньше тратится денег на медицину, на государственную в первую очередь и так далее. То есть у нас уже на данный момент есть ряд программ, ряд тем, которые мы уже проработали, по которым у нас есть специалисты. У нас, если вы слышали, в партии есть так называемый уряд змін, который инициировал Арсений Петрович. В уряде змін есть ряд направлений, начиная от экологии, коммерческой политики, предпринимательской инициативы, заканчивая аграрной политикой, заможным селом, которое я, кстати, возглавляю в национальном уровне. Буквально по каждому направлению у нас есть эксперт на областном уровне. И буквально по каждому из этих направлений у нас есть определенное видение. Если вам я буду рассказывать сейчас все эти направления и наши планы, то это будет очень долго. Это час займет, а то и больше. Но я скажу, что эти направления у нас есть, эти люди у нас есть в партии, и у нас есть программа. Но для того, чтобы понять, с чего мы начнем, нам надо проанализировать, конечно же, ситуацию, та, которая есть на данный момент. То есть мы что-то знаем, но вы же понимаете, не все прозрачно, скажем так. Поэтому нужно в ситуации разобраться.
В Україні триває дискусія про необхідність повернення людей, яких вибирали як депутатів до обласної ради. Хлопці, а ви чим займатися збираєтеся? Тут податкова, міліція, правоохоронна реформу і Німеччину. Вони повернулися, вже декілька груп повернулися з навчання в цих країнах. Значить, з чим повернулися? Повернулися просто з якісно новими знаннями, як управляти своєю областю, своєю територією, як, використовуючи той незначний фінансовий ресурс, що є тут на території Кіровоградщини, просто його правильно спрямувати. Фасади міста Кіровоград – це дуже добре, це буде красиво. Тільки вони через рік всі все рівно облупляться. А може ці кошти направити на зовсім інше? На фінансування створення додаткових робочих місць? Як